Всім добрий день. Ми сьогодні трошки пізніше почали. Такі обставини. У нас сьогодні в гостях Людмила Тислюк, і мова піде про управління освіти і про порушення авторських прав.
Добрий день всім. Добрий день. Що ми з вами почнемо? Ну, в принципі, я до того часу вже виклала два відео стосовно цього приводу. І, до речі, там в деяких пабліках писали, чого я не говорю про те, що це плагіат. Шановні підписники, ті, хто нас дивляться, почну з того, що це робота доопрацьована, і я про це говорила. І це допустимий такий момент доопрацьовувати будь-яку іншу роботу для участі в конкурсі Малої академії наук. Тому в цьому нічого такого кримінального я не бачу. Стосовно управління освіти в цілому. Те, що порушуються права дитини, це одне, і, мабуть, це стало поштовхом для захисту в цілому дітей в цьому місті Білгород-Дністровському. Ви знаєте, мене обурило більше всього того, що вчителька, науковий керівник, яка вела цю роботу, вона написала скаргу, коли розповсюдили роботу по школі, я вже казала по всім школам, як зразкову. Так? І я теж про це казала, що в очільниці управління освіти, замість того, щоб якось залагодити цей конфлікт, якось його розв'язати, заспокоїти наукового керівника, прийняти якісь заходи, вона викликала Цвікову, всі знають, що це директор Центру творчості, і вони вдвох почали ту нещасну вчительку калашматити в тому кабінеті, розказувати, де її місце. Ну вибачте, як так? Вчителька прийшла захищати права дитини. Все, крапка. Очільниця, яка повинна бути реакція? Це що, треба займатися мобінгом на робочому місці? Чи що? Звісно, в мене була інша вже реакція, і мною було подано ряд запитів стосовно самодіяльності управління освіти і, звісно, цього центру творчості. Ви знаєте, мене дуже так, що такий є момент, дуже багато людей мені написали в особистих повідомленнях. І від рук цих очільниць дуже постраждало багато людей. І всі мовчали. І коли я питаю, а чого ви мовчали? Одні мені казали, що, ну, те, що було, в мене була така підозра, вони кажуть, ну, ми працювали в управлінні освіти, хтось працював просто в закладах, освітянських закладах міста Білгорода-Дністровського, деякі просто діти вчилися в цих школах. І вони не хотіли, щоб сталася така ж подія, як з цією вчителькою, щоб піддаватися там мобінгу або цькуванню дитини в школі. Все, тому всі отак мовчали. І коли мені ставили питання, а ви не боїтеся, ваші діти же ходять в школу? Ні, я не боюсь. Абсолютно ні. А я вам скажу більше. Мої діти мають гордість за мене, що я їх завжди захищаю. І неважливо, проти кого я піду.
А в даному випадку не те, щоб я вже пішла проти когось, я не йду проти когось. Мені вже хочеться, щоб навився лад і вже прийшли нові люди. У нас дуже так багато достойних людей, молодих, креативних, які хочуть, які можуть, але в них немає можливості піти працювати навіть в заклади освіти. Тому що все по старинки. У нас, ви знаєте, я про це казала, що душа іноді розривається. У нас стільки загинуло людей, і хлопці зачасту там на фронті не кажуть, ми воюємо заради наших дітей. А що робить тут в тилу? Очільниці управління освіти. Замість того, аби підтримувати дітей, допомагати цим дітям, розвивати цих дітей, вони займаються, цькують вчителів, мобінгом займаються на робочому місці, ті, які захищають права дітей, і діти просто втрачають віру в справедливість. От розумієте? Я скажу більше, ну, що така одна історія, захист дитини, не тільки моя дитина ж не захистила роботу, ще один хлопчик теж не захистив роботу. Я не маю права просто озвучувати прізвище іншої дитини. От. Але теж із-за того, що науковий керівник, вибачте, відкрив рота проти начальників управління освіти, начальниці управління освіти і самої директора центру творчості, роботу обидві не допустили в Одеському територіальному центрі МАН. Ну, це, ну, ми ж всі розуміємо, чого це так сталося. Їй просто показали своє місце. Будеш відкривати рота, усі роботи будуть твої просто там на корню якось робитися. А від цього хто страждає більше всього? Діти.
Я вірно розумію, що проблеми в управлінні освіти, вони виникли от не в ту мить, коли у вас ця ситуація склалася. Вони накопичувалися за деякий час, а ваша ситуація стала просто тригером таким, що у вас вже обурило настільки, що ви перейшли до боротьби, можна так сказати, до активної фази боротьби, так?
Ні, звісно. Ну, можна так сказати, звісно, але звісно, звісно.
Тригернуло воно вже то, що накопичувалось. Не так, що люди можуть подумати, що, знаєте, щось трапилось, і ми почали щось робити.
Ні. Ні, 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 ні.
Ні.
Мені просто, знаєте, от сама ситуація, що вчителька пішла захищати права дитини, а її там, ну, просто дерлися і показували її місце. І ще й її покарали тим, що роботи двох діток не пішли на захист. Ну, там такі домовленості. Я знаю всіх фігурантів, я знаю всі прізвища, я не буду озвучувати прізвища. Наразі я веду таку роботу, давайте так, я подала багато ряд запитів, вони ще будуть. Є певні правові механізми, процедури, їх треба для того, щоб далі йти, треба певний порядок пройти. От і все. По срокам витримати і все інше. Від того, чи дасть мені влада відповідь або не дасть, нічого не буде залежати. Але сроки ті, які повинні відбутися, я повинна їх дотримуватися для того, щоб рухатися далі. Повірте, план далі є. Я просто не можу наразі його озвучувати, як я буду діяти далі. Але буде дуже цікаво. Всім буде цікаво. Будуть деякі моменти, я все-таки хочу запропонувати. Я не з тих людей, яка критикує владу. Я з тих людей, яка намагається вести діалог з владою. Тому з моєї сторони, вівторок я вже подам певне клопотання, я озвучу його, про що це буде клопотання. І від того ми з вами побачимо, наскільки наша влада готова йти з нами на діалог і співпрацю. І чи готові вони змінювати те, що відбувається в управлінні освіти, йти на ті реформи, які повинні закінчити. Звісно, зараз всі будуть казати: ой, у нас війна, ми не можемо конкурси проводити, ми не можемо то робити. Я розумію всі відповіді, які, але певні речі, певні моменти, повірте, можна робити вже зараз, під час війни. Чого це не зроблено до того часу, я не знаю. Ну, зараз ми побачимо. Ми з вами побачимо, як працюють депутати, як працюють комісії. От зараз кожен з себе все покаже, і ви побачите, за кого ви голосували. І хто що вартує в цьому житті. Я не, почути ще раз, я не йду проти влади. Я не збираюся критикувати владу за її там дії чи бездіяння, чи ще щось. Я хочу...
Даєте шанс.
Я даю шанс, так, я дам той шанс. І в них буде вибір. Або вони йдуть з нами, з народом, з тою громадою, яка їх обирала, або громада йде проти них, або вони йдуть проти громади. Ну, це вже буде там інша якась така певна історія відбуватися. От і все. І, будь ласка, в мене прохання. Я проти бруду. От правда. І мені, я завжди кажу, мені зовсім не цікаво, хто з ким, де, що, хто як робить. Мене цікавить людина в іпостасі, вона займає посаду, вона виконує певну роботу. От мене цікавить тільки це. І як вона виконує цю свою роботу.
Якщо вона щось порушила.
Звісно, хай несе відповідальність, питань немає. Так, але ж я не та людина, яка там взяла таку, знаєте, шашку до рук і така, ой, пішла махать нею туди-сюди, наліво, направо.
Людмила, ну у вас є база юридична, може, люди не всі знають, що ви юристка. І вашій дитині дуже пощастило, що в неї така мама, яка може захистити права прямо так, як треба. А більшість людей, ну, не маючи таких знань і бази, вони вважають, що це дуже складно.
Ні, абсолютно ні.
Не треба починати.
Ні, не бійтеся.
І от я хочу, да, теж на вашому прикладі сказати, що це не важко.
Зовсім ні.
Робити запити, розібратися в законодавстві, так?
Звісно. Єдине, ви знаєте, пані Тетяно, я вам поясню, чого ж люди бояться. Тому що у кожної людини є певне прожите життя, да? І є свої там скелети в шкафу якісь там. І тому люди не йдуть на те, щоб вголос про це казати, розумієте? Я не кажу, що я свята, абсолютно ні. Ну, я готова до того, що зараз почнуться там якийсь бруд, почнеться, якийсь, я не знаю, там, пошук в якомусь там
А вона там колись там, да, щось
білизні, все. Абсолютно, мені не цікаво це. Хто мене знає, той знає мене, хто така Людмила Тислюк. От правда. І я не збираюся, я ж, давайте так, в народі кажу, я ж не 100-доларова купюра, щоб всім подобатись. Ну, правда. Звісно, хтось мене любить, хтось мене любить, хтось мене ненавидить, хтось просто пофіг, що така там, ну, там є. Ось і все, абсолютно. Тому до того всього не всі готові, розумієте? Морально не всі готові.
не готові. Так, що це я зараз стану популярною і всі почнуть там пальцем показувати, а це ж вона там почала якісь процеси.
От в цьому суть. Звісно, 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 звісно. Тому в мене дуже є прохання, у кого наболіло, у кого є питання по освіті, або якісь документи, є якісь докази. Порядність і анонімність я вам точно гарантую. От правда. Давайте хоч от разом всі зберемося. От буде, коли, знаєте, як кажуть, є така, ну, дослівно не пам'ятаю, да? Гуртом і батька легше бить, он, згадала, да?
Угу.
Як то кажуть. От, бить ми нікого не збираємося, звісно, але якщо в когось хтось хоче приєднатися до того всього, до реформи в закладах освіти, тому що, ви знаєте, тут ще один такий момент, автономія шкіл. По закону про освіту, закон України про освіту, де чітко регламентується, да, це все. Але я не знаю, чого, мабуть, не зацікавлені в тому, щоб у нас була автономія шкіл.
А чому? От як ви вважаєте?
Ну, мабуть, це дуже просто, це все пов'язано з бюджетом. Тому що, ви розумієте, зараз всі закупівлі робить управління освіти, абсолютно все, все, що стосується шкіл. А в оренду майно на території шкіл теж здає управління освіти.
Угу.
Хоча, звісно, ці кошти, як вони кажуть, направляються до тих шкіл, на території якого знаходиться той там частина закладу, спортзал, що вони здають в оренду. Але якщо так підняти документи, подивитися там по певним моментам, то така, знаєте, цінова <laughs> політика дуже цікава. І що на ті кошти може зробити школа, яка з оренди тих там приміщень, ну, я не знаю, таке собі. А основне, звісно, все закупівлю робить управління освіти. Якщо буде автономія у школ, то це вже буде така, як децентралізація, да? Тобто відбувалося.
Так.
Раніше ми всі податки там до Києва сплачували, Київ там уже давав на Одесу, Одеса вже розподіляла там по містам, да?
Угу.
Там, у відповідності якомусь. От. А потім зараз всі податки сплачуються тут, залишаються на місцях. Так?
От. Тому я, знаєте, вам хочу сказати, із-за цього, за <laughs> бюджетних коштів, мабуть, все і питання. Тому що дуже було, я просто не розумію, там, наприклад, проведення цих конкурсів, ну це що, затратно, це треба якісь витрати, да?
Це
Ну, проводити там. Ні.
не проводяться, так?
Нічого не робиться. Ну, я не знаю, ну нічого не робиться. Подивимося, там подавала запити, ми подивимося, там дуже багато там переліків документів. Звісно, не можуть її продовжити, але частину можна якусь надати. І ми з вами будемо розуміти всю картину. Я просто, знаєте, я вам хочу сказати один такий момент. Я ж, хто мене знає, знає, що я була, ну, давайте так, я вихідець з системи. Я була на певних робочих місцях. От.
Обізнані, обізнані.
Обізнана, да, обізнана. І я вам скажу так, люди, от, мабуть, буде звернення до очільників всіх, що стосується посадовців місцевого самоврядування, ви отримуєте заробітну плату за рахунок тих податків, які сплачуємо ми, громада. Тому що я, наприклад, офіційно працюю, офіційно сплачую податки. Пані Тетяна, думаю, те ж саме. Та будь-який, хто працює, офіційно всі сплачують податки.
Так.
І ми, мабуть, маємо право на певну якусь справедливість. Ну, давайте так, повагу навіть до себе. Хоч трошечки. От, звісно, так.
Взаємодію, ефективну взаємодію. Так? Якщо у нас є питання, ми хочемо отримати відповіді, якщо є пропозиції, ми хочемо їх втілити і подивитись, чи покращиться наше життя з вами.
Звісно.
Так? Це нормальний процес цивілізованих країн, і це має бути вже давним-давно.
Звісно, так.
Але чомусь у нас в місті, може не тільки в нашому місті, це не працює. Чому? І громадяни винні, так?
Тому що, і, звісно, так. Тому що я вам скажу так, критикувати дуже добре.
Звісно, да, тут.
Ну, ми всі там є, там називають диванними критиками, да?
Угу.
Зараз всі сидять, критикують і нашого президента, і всіх навколо там критикуємо. Питання, що особисто зробила сама людина? Питання в тому, що вона запропонувала, вихід з тої чи іншої ситуації. Ну, розумієте, з цього треба починати. А критикувати, ну, добре, я буду критикувати. Я, ну, просто буду розказувати, що всі погані, да, там відповідь, всі погані.
Угу.
Але ж від того не зміниться ситуація, наприклад, навіть в управлінні освіти. Абсолютно ні. Тобто, якщо ми вже про щось говоримо, то треба в першу чергу говорити про діалог між суспільством і владою. А вже коли влада не чує суспільство, і їм жоден варіант не підходить вирішення якогось питання, і вони самі не запропонують жодного варіанту, ну, тут уже велике питання, дуже велике питання.
Угу.
Рычаги впливу на і депутатський корпус, і взагалі на владу дуже багато. Я вам скажу, просто люди про це не знають.
Так, як донести цю інформацію? От влада сама не хоче доносити, що, які є от пропозиції у нас, як ми можемо це доносити? Отак це через наші програми.
Я, в принципі, якщо у когось будуть виникати питання, звертайтеся, хай звертаються до вас, пані Тетяна, своїми запитами, з письмовими пишуть Ну, листи, заяви, не знаю, <laughs> записочки там.
Угу.
І ми з вами просто будемо це формувати, і я в силу своїх знань буду ділитися цими знаннями і надавати вам певні консультації з того чи іншого питання.
Угу.
От. Тобто це дуже можна організувати без всяких, але зміни починаються з нас, от правда. От поки ми самі не почнемо щось робити, за нас ніхто не буде нічого робити. Абсолютно.
Я тому вас і запросила, тому що ви людина, яка вже перейшла до дій. Так?
Ну, виходить, що так.
Тобто, да, теж обурювались, теж були незадоволені, писали коментарі, десь щось, да, там обговорювали, а потім в один момент ви така сіла, думаєте, так все, я починаю писати запити.
Так.
Для багатьох людей слово запит – це щось далеке і не конкретне.
Я вам скажу, я від освіти дуже-дуже далека. Так?
Угу.
Я, ну, якби, я вам скажу так, там, цивільне право, наприклад, чи господарське право, так, це моє.
Від системи, так?
Я в цьому багато років працюю, я в цьому варюся, да, як то кажуть.
Да? Угу.
А що стосується взагалі управління освіти в цілому, да, всіх там нюансів, дуже багато нюансів, там кропітлива така робота, там об'ємна робота, я скажу, це не все так легко, це нам здається, а що там якісь бумажки, якісь там, ні-ні-ні, там цілий процес, і він важкий процес. От, але деякі моменти все-таки сіли за декілька днів плюс-мінус для себе розібралися. Так? Я далеко там не лізла, але мені навіть вже того достатньо, як воно повинно відбуватися.
Угу.
Далі, звісно, я ще буду більше вивчати цю тему, тому що якщо я хочу мати результат, то, звісно, мені треба якось більше поглиблюватися стосовно цього напрямку. Тому така, знаєте, от з'ясування відносин, <laughs> мабуть, десь так, переросло в щось таке велике. Але ви знаєте, я після того, коли мені багато людей написало, я зрозуміла, що на такому правильному, вірному шляху.
Так.
І,
Що ви надихаєте інших теж на якусь боротьбу, відстоювання своїх прав.
звісно, так. І мені ще більше хочеться змін. До речі, я вам скажу більше. От коли починається, трошечки повернуся, да, стосовно бруду.
Угу.
Так от, будь ласка, можете писати ще що завгодно, я все це буду приймати, але це для мене буде задор. Ще більше і глибше, і далі йти в цій сфері. Правда. Тому, будь ласка, будь-який чорний піар – це теж піар, так?
Навіть іноді ефективніше, ніж не чорний.
Звісно, звісно. Тому, будь ласка,
Вони сподіваються, да, на те, що вони на вас цим зупинять, а вони навпаки вас активізують.
так, для мене це задор. Я вам кажу, я вчора, коли там залізла в групу, ну, от, було навіть десь так, знаєте, ну, посмішило мене трошки. Хотіла прийняти участь в голосуванні. Не буду озвучувати, хто хоче, може знайти там в коментах, поголосувати. От. І, ну, ви знаєте, там було в плані, там жінки якісь як до мене, як до жінки, да, от там дорослі чоловіки, і я здогадуюсь, хто то писав, хоча б там анонімні всі там дописники в цьому акерманському портному. От, але я вам дуже дякую. Ну, бачите, такою, як жінка, що має популярність таку.
Це тільки початок, Людмила.
Це тільки початок, я розумію, абсолютно розумію спокійно. Ви знаєте, тут давайте так, я не планую йти там на посади якісь займатися, я не планую йти там в політику, чи ще, ну, взагалі.
Ви хочете довести до кінця ту справу, яку почали, і показати іншим людям приклад, як можна і якими методами, інструментами користуватись.
Звісно. Що, звісно, звісно, так, так,
І ви, як професійний юрист, можете давати поради, куди звертатись, з чого починати, якщо десь там на горизонті ви побачили порушення прав.
так, звісно, звісно. Я того і пішла, я скажу більше, ви знаєте, там були ситуації такі, що я захищала інших людей, так? І тут сталася з донькою моя ситуація. Ну, скажіть, ну, як я тих людей захищаю, да, а свою дитину не буду захищати? Та моя дитина навпаки, в неї крила виросли, вона каже: мама, я тебе обожнюю, ти для мене такий взірець, ти для мене такий приклад. А для мами таке почути, ну, я вам скажу так, це таке, ну, доводить навіть там до сліз, що твоя дитина має гордість. От для мене критерій, що моя дитина за мене має гордість. А від того, що будуть казати інші люди, ну, я би могла б сказати дуже грубо, але ж я все-таки жіночка, да? І повинна себе <laughs> файно вести, файно відповідати. От, але мені все одно, правда. Для мене важливо, так, мені важливо, що про мене думають мої діти, все.
Не звертайте уваги, да, це все.
От до чого. Тому, будь ласка, не бійтеся звертатися, не бійтеся говорити, навчіться себе захищати, хоч трішечки. Тому що, захищаючи себе, ти сам до себе проявляєш повагу. Якщо кожна людина, як, ну, от я себе поважаю, так, я себе люблю. Не, я про любов, не про егоїстичну, просто як до людини, так? І, ну, вибачте, але невже вам подобається, коли вас? Ну, я завжди, коли йде мова або мене, або я вибираю себе. Хай це звучить зараз дуже грубо, але це факт. Навчіться себе хоч трошечки поважати, хоч трошечки себе любити. Ну, я маю надію, що мене почули, що я хочу донести цим всім.
Так, я хочу ще акцентувати на тому, що це не прям ваша особиста справа, це все наша загальна справа. Ми хочемо створити здорове середовище і для себе, і для наших дітей. І завдяки, да, отаким вашим власним справам ми робимо середовище, формуємо.
Діти того варті.
Тому я пишаю, що в нашому місті є такі люди відважні, да, і ваша донька теж вами пишається.
Дякую вам.
І, будь ласка, не зупиняйтесь,
Ні, я вже не можу. Ви що, на мене люди вже тако дивляться, думають, боже, хоч хтось з'явився, щось там в такому ракурсі, да, проти управління освіти, тому що, знаєте, там теж були такі дописники, коли ну, таке склалося якесь таке відчуття, що там ціле таке, знаєте, ОПГ чи що в тому управлінні, тому що лякали навіть, ну таке буває.
Угу. Давайте подивимося разом, хто там, що там і що ми як громадяни можемо зробити і покращити.
Звісно, тому я ж кажу, очікуйте надалі інформацію. Наразі те, про що я казала на початку розмови, мною готується один документ, це документ про діалог з владою. І від того ми з вами будемо відштовхуватися подальших наших дій.
Угу.
Наразі,
Дякую. Дякую вам, що прийшли сьогодні. Да, це не останній випуск. Ми будемо тримати людей, і Людмила на своїй сторінці Facebook теж викладає відео, так? Ми залишимо посилання на вашу сторінку.
так,
Хто хоче, підписуйтесь, дивіться, задавайте питання, не ховайтесь, не лякайтесь, тому що ми зараз тут.
звісно,
Це наше життя, і ми його самі будуємо, бо майбутнє для наших дітей.
так.
Якщо ми зараз нічого не будемо робити, то ніхто нам замість нас нічого не зробить.
Звісно, звісно. Це абсолютно з вами, ну, під кожним вашим словом я підписуюсь, я вам скажу більше. І я вам дуже дякую, Тетяна, що ви надали мені можливість поговорити з дописчиками, з вашими.
Угу.
І я маю надію, що нас почули з вами. І я маю надію, що саме от 2 березня, до речі, сьогодні день прощення, да? Хоча я з тих людей, коли кажу, ну невже треба чекати раз на рік, щоб вибачитися перед людиною, яку ти любиш, або там чинив проти тої людини щось таке ганебне.
Угу, угу.
От. А я так думаю, що це, знаєте, такий все-таки знак, що вищі сили за нами, і справедливість вона все одно буде.
Угу, угу.
Однозначно, 100%. Чи буде це легко? Ні, абсолютно ні. Це повинні всі розуміти, і це не буде процес, який буде займати там місяць чи два. Це такий буде трошечки тривалий процес. Я не можу людей зорієнтувати, я не хочу бути голослівною. Я не з тих людей, яка, знаєте, так щось поговорила, щось там пообіцяла і нічого.
Так, так. А все, на наступний раз все, ми все вирішили. Да.
Звісно, тому зараз я не можу говорити про свої, єдине, що можу сказати, що буде ще ряд запитів, а вже потім я буду робити те, що я запланувала, тому що план Б, Г, Д і Ж у нас з вами є. І він дуже цікавий. Тому наразі тільки це я можу вам сказати. Але обіцяю, буде цікаво.
Вже достатньо для початку. Всім гарної неділі. До нових зустрічей.
Дякую.
З нами була Людмила Тислюк.